Вправа 1738. Порівняй величини. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося. В першому завданні треба порівняти 0,2 тонни і 2 центнери. Ну що ж, для того, щоб порівняти ці величини, їх треба виразити в одних одиницях. Ну, наприклад, в центнерах. Давайте запишемо, що 0,2 тонни. Скільки це буде в центнерах? Пишемо, що це дорівнює 0,2, що множиться. Замість тони пишемо 10 центнер. І це дорівнює. Якщо ми 0,2 помножимо на 10, перенесемо кому на один розряд праворуч, то у нас вийде 2 центнери. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що 0,2 тонни – це 2 центнери в нас зліва. Ну і справа в нас 2 центнери. Це однакові величини, ставимо знак рівності. Ну і тут записуємо, що це також 0,2 тонни – це 2 центнери, або це однакові величини. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Треба порівняти 0,3 центнера і 31 кг. Для того давайте ми центнери перетворимо в кілограми. Скільки це буде? Записуємо 0,3 центнер. Це дорівнює 0,3, що множиться. Оскільки в одному центнері 100 кг, то записуємо, що множиться на 100 кг. І це дорівнює. Переносимо кому праворуч на два розряди, то записуємо, що це буде 30 кг. Є? Ну що ж, тоді там, де 0,3 центнера, записуємо, що це 30 кг. Ну, а справа у нас 31 кг. Так, 30 кг у нас менше за 31 кг. То і в нашому виразі записуємо, що 0,3 центнер – це менше за 31 кг. Переходимо до третього завдання. Треба порівняти 0,8 тонни і 785 кг. Давайте ми запишемо 0,8 тонни у кілограмах. То це дорівнює 0,8, що множиться. Замість однієї тони пишемо 1000 кг. Бо в одній тоні 1000 кг. І це дорівнює. Переносимо кому на три розряди праворуч у 0,8, то у нас вийде 800. Ну і дописуємо чого? Кілограм. Є. Давайте тоді під 0,8 тонни запишемо, що це 800 кілограм. Ну, а справа в нас 785 кілограм.
Оскільки 800 більше за 785 кг, то і в нашому виразі записуємо, що 0,8 тонн це більше, ніж 785 кг. Переходимо до четвертого завдання. Треба порівняти 0,8 кг і 80 грам. Давайте для цього ми 0,8 кг перетворимо у грами. То ми записуємо, що це дорівнює 0,8, що множиться. Замість кілограма пишемо 1000 грам, бо в одному кілограмі 1000 грам. І це дорівнює. Переносимо кому на три розряди праворуч. Раз, два, ще треба дописати 1, 0. То записуємо, що це буде 80 грам. Ну що ж, давайте тоді ми під 0,8 кг запишемо, що це 80 грам у нас зліва і справа у нас 80 грам. То це однакові величини. Ну і тут ми записуємо, що 0,8 кг це дорівнює 80 грам. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння величин. Для цього їх треба виразити в одних одиницях. На цьому вправу завершено.